Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії автор та ведучий Олег Семко, а також добре вам відомий сьогодні в мене в гостях експерт з безпеки дорожнього руху пан Олександр Зєрщиков. Пане Олександре, радий, вас, радий бачити, чесне слово.
Вітаю.
<laughs> Дуже радий бачити, є стільки вже запитань і так далі, і так далі.
Я, я теж.
Ну, поїхали, всього лише двадцять хвилин, і нам завжди не вистачає часу, <laughs> тому що є про що говорити. Ну, тема така, що зробиш? Е, я нещодавно е, зайшов на вашу сторінку і побачив, що, ну, по-перше, ви дуже гарні фото виставляєте, ви виставляєте фото своїх е, е, учениць і учнів, які е, здають і отримують е, документи, які дозволяють кермувати тим чи іншим засобом. Але е, там була одна фраза, яка мене дуже зацікавила. Нові правила прийому іспитів. Е, розшифруйте, будь ласка, її. Що це за нові правила?
Е, у нас є чотири області в Україні: це Вінницька, Одеська, Львівська і Київська, де проводиться експеримент. Тобто сьогодні йде, в принципі, цифровізація багатьох державних послуг і наближення, ну, наскільки це можливо, наближення послуг до громадянина або тих, хто там користується цими послугами. І експеримент передбачає наступне. Сьогодні, наприклад, велика е, е, річ реалізована, це можна записатись на іспит, на практичний вже онлайн. Тобто раніше теорію можна було записатись, тепер, е, тепер і на практичний. Тобто не треба ходити в сервісний центр, стояти в чергах. Я думаю, вінничани пам'ятають черги там по двісті-триста людей, іноді були такі, да, там хтось зранку о п'ятій займав, хтось о шостій, ну різні були ситуації.
Угу.
Сьогодні ти спокійно сідаєш за комп'ютер, записуєшся в чергу, обираєш зручний час. Мало того, там, якщо тобі треба це ще узгодити з інструктором, ти можеш прям з інструктором сидіти, записатись, підписатись, прийти в цей час. І ось останній мій іспит, він якраз, в принципі, і відбувався по такій, ну, суперкрутій. Ми записались онлайн, прийшли протягом декількох хвилин після назначеного часу, іспит розпочався. Ну, тобто ти, в принципі, можеш спланувати свій день з урахуванням, що іспит триває там приблизно двадцять-тридцять хвилин.
Угу.
Все, ти можеш спланувати свій день, тобі вже не треба там півдня стояти, чекати якісь речі. І от якщо цей експеримент запрацює ок, то він далі піде по всій країні. І друга річ, це вже є автомобілі сервісного центру, вони вже достатньо нормальні. Тобто, якщо у вас там, ну, з якихось причин не виходить з інструктором складати, або ви сьогодні переїхали там з Херсону чи з Харкова до Вінниці, і у вас немає можливості там знайти якогось інструктора, ну ви просто не знаєте, то ви тут не вчились. Ви йдете в сервісний центр, там нові автомобілі, комфортні, вже безпечні, не знаю, ну от все, сідаєте, складаєте, коробка передач працює, все є. Тобто можна поїхати.
Ми говоримо зараз про автомобілі які? Про е, саме натуральну легкові автомобілі, чи це імітатори?
Легкові. Ні, натуральні.
Натуральні.
Та, натуральні.
Ага.
Тобто декілька автомобілів ви записуєте, складаєте, е, ну, без питань. І там,
Є можливість вибрати як механіку, так і е, е, коробку автомат?
от, скоріше за все є, не, не, не готовий відповісти, треба уточнити, але думаю, що буде, якщо немає, то буде найближчим часом, щоб була у людей можливість. Тобто буде все це реалізовано.
Угу. Я чому запитався про автомат? Тому що, е, відверто скажу, не досліджував дуже-дуже так достеменно цю тему, але е, була розмова про те, що якщо людина здавала іспит, навчалася і здавала іспит на механіці, я думаю, всі розуміють, про що йде мова, то і в правах, вже в посвідці буде написано механіка, і людина не буде мати права сісти, от саме так, не буде мати права сісти на автомат, якщо, не дай Бог, зупинять, побачать різницю, то це може бути якісь е, неприємності. Ну і в іншу сторону, якщо на автоматі, то на механіці не можна.
Ну, ні, дивіться, тут питання в тому, що якщо ти вчився на механіці, то ти можеш їздити на автоматі і на механічній коробці передачі, а якщо тільки на автоматичній складав іспит, то тоді тільки на автоматичній.
Угу.
Але е, нічого не заважає скласти іспит на автоматичній, потім, не знаю, якщо дійсно так сталося в вашому житті, що треба їздити на механічній коробці передач, прийти, е, пере, пере, переотримати посвідчення водія в майбутньому.
Перездати на...
Бо якщо у вас вдома автоматична коробка передач, ви найближчий рік, два, три точно не плануєте нічого, можна спокійно складати на автоматичній. Тобто це, це, це ок. Я, до речі, не спитав цю цифру, скільки в Вінниці складає, от за час цього експерименту, скільки складає на, на практи, практичний іспит на механіки на автоматі. Я думаю, можна буде уточнити або десь потім під цим відео напишемо. Але за цей місяць в Вінниці склало там більше трьох, трьох тисяч водій, водіїв на теорію і десь близько трьох тисяч на практику. Тобто за місяць складає ось така велика кількість людей. І е, що цікаво, ну, мені, мені це особисто до вподоби, що приблизно е, складання е, з першого разу двадцять п'ять-тридцять відсотків, в залежності там теорія, практика.
Угу.
Для мене це достатньо високий відсоток. Чому? Тому що якщо у нас буде складати вісімдесят-дев'яносто відсотків з першого разу, буде виникати запитання. Ну, ми ж розуміємо, що десь може бути якийсь психологічний тиск, десь не довчився, десь ще щось. Тому от особисто мене це радує, що людина розуміє, що можна скласти самостійно, що більшість людей все ж таки намагаються, готуються, і там, якщо не з першого, то з другого разу складають. Тобто не треба боятися, там, якщо хтось нас слухає і у нього завтра іспит, що так мало людей складає. Це нормальний відсоток тих, хто вчився.
Угу.
Бо є ж такі, що вчились дуже давно, там півроку, рік назад вони йдуть, у них вже мало менше шансів скласти з першого разу. Е, є такі, хто там, не знаю, позбавлений посвідчення водія, там теж виникають труднощі зі складанням іспиту, тому що одна справа, коли ти їздиш, навчаєшся, вивчаєш правила сьогодні, а інша річ, коли ти десять років їздив, нічого не читав і не відкривав.
Вот, практика. Оце коротке, ємке слово практика. З одного боку є теорія, є практичне зда- здавання або практичний іспит, і е, зовсім інше це практика, коли людина виїжджає на дорогу. Абсолютно інше. Там я, знов-таки, не хочу нікого лякати, але таке суб'єктивне враження, що там свої правила, там е, свій світ, там просто от окремо, от як я сказав, там просто свій світ.
Ну, е, дорога – це відображення суспільства. Ми, в принципі, я думаю, так і дитина іноді приходить в школу і думає, ого, в садочку було не так. Ну, та, є якісь речі, які по-іншому працюють, але якщо ти знаєш правила, як мінімум ти зможеш е, уникнути конфлікту. Ну, якщо ти знаєш.
Уникнути конфлікту ти зможеш, якщо в тебе є гарна страховка. <laughs> От тоді ти зможеш абсолютно спокійно сказати, ша, все нормально, є страховка. Ще один момент, про який ми дуже багато говоримо, і, на жаль, я думаю, що ми будемо ще дуже довго про це говорити. Правила і культура, от ви вже просто сказали про культуру, правила і культура паркування, яка існує і у нас, і, і от окрема ваша така, ну, скажімо так, теза на Ютубі була, ви нещодавно побували в Києві, знов-таки, як знайти в Києві парковку? Її також можна замовити наперед, будь ласка, я буду <laughs> завтра.
Так.
Вот, паркування.
Складна тема, і, ну, я сьогодні розумію одну річ. Є моменти, де припаркований автомобіль просто, не просто заважає, там, не знаю, там, ні, не просто порушує правила дорожнього руху, а заважає іншим виконувати їхню роботу або ще щось. Ну, наприклад, ось тут ми в центрі знаходимось, є супермаркет в центрі, до нього, наприклад, заїжджають якісь автомобілі. Там іноді припарковані автомобілі просто унеможливлюють і заїзд, і виїзд, створюють додаткові затори і все інше.
Угу.
З такими водіями треба боротися тільки одно, одним способом – евакуація. Тобто, якщо ти припаркувався майже на перехресті або на заїзді в прилеглу територію, або перекрив чийсь виїзд, ну, тільки евакуація. Якщо ти припаркувався просто з порушенням правил дорожнього руху, ну, штраф, я думаю, ти в майбутньому це сплануєш. Але далі ми повинні розуміти, що без паркінгів, без систем якихось, де можна це зробити, буде, буде, буде складно утримувати ситуацію належним чином. Друга річ – це, знову ж таки, розвиток якогось альтернативного громадського транспорту, де я зможу, наприклад, залишити машину, доїхати в якесь місце і потім повернутися. Тобто те, що, те, що я кажу, да, ми почали сервісний центр, в чому зараз його перевага цього експерименту? Що все вчасно, я можу спланувати.
Угу.
Якщо я на громадському транспорті все спланую, то, можливо, я і не поїду на автомобілі. Якщо мені легко взяти там велосипед влітку і десь його залишити потім на системі, там, системою захисту, я не поїду на громадському транспорті.
Знову таки паркінг. Паркінг велосипедний, паркінг електро тих гулянок ногів, гуляй ніг, е, паркінг автівок.
Так, так.
Паркінг, паркінг.
Ну, от, да.
Тобто це місце має бути, де ти спокійно е, можеш залишити свою власність і знати гарантовано, що все буде, що з нею нічого не станеться.
Та, та. Ну, я думаю, що припаркований автомобіль на встановленому місці, у нього більше шансів бути пошкодженим або десь отримати штраф, ніж, ніж по правилам.
Ну тут інша, е, інша теза, якби вже випливає, ви озвучили це, в три тисячі отримало посвідчення. Три тисячі.
Та.
Тобто я так собі уявляю, що е, уявімо собі, що не всі три тисячі нових автівок, а, наприклад, половина хоча б, навіть третина вже автівку має, е, і це, як, грубо кажучи, це другі документи в сім'ї. Є в нього, є в мене, є в мене, є в неї. От таким чином. Це другі документи, але одна машина. Все одно це тисяча авті, як мінімум тисяча автівок в місяць.
Та.
Ну, Вінниця ж не гумова, тобто де їх паркувати невідомо.
Ну, я думаю, що коли ми говоримо про е, якісь місця платні, в тому числі і на вулицях спеціально створені, я, ми говоримо про те, що потім бізнес побачить, що ага, вон там є платні парковки. Ну, в Києві ж теж не, не спочатку створювалися паркінги. Спочатку ми, ну, я не знаю, що спочатку, чи паркінги створити, а потім гроші почати брати, чи навпаки гроші брати, а потім е, бізнес створить паркінги. Це такий довгий процес. Ну, грубо кажучи, якщо ти не займаєшся проблемою десять років, то на одинадцятий треба буде не тільки займатися, ще й вирішувати те, що все накопилося. В багатьох містах України це накопилося.
Ну і Вінниця, на жаль, також не є винятком в
Ну і плюс зіграла ж війна, тому що скільки людей сюди приїхало, і ми розуміємо, що сьогодні організація дорожнього руху – це, в принципі, така, знаєте, система, яка буде підтримувати цю кровоносну систему транспортування Вінниці. І від їхньої роботи буде залежати багато, але і те, що я бачу сьогодні, і з, і по розмітці, і по багатьом іншим речам, Вінниця трошки в цьому році чогось відстає, ну, в плані того, що дуже складно іноді на деяких вулицях без розмітки, без якихось знаків, без нічого. Тобто тут,
зрозуміти систему руху, як, де і що.
та, тобто чогось в цьому році так складнувато.
Ну, не будемо забувати, що до е, гарячої активної фази війни у Вінниці нараховувалося в районі ста двадцяти — ста сорока тисяч автівок приватного транспорту, я маю на увазі. Після початку гарячої фази війни з лютого минулого року кількість автівок в Вінниці порахувати просто неможливо. Ну, знову-таки будемо говорити, але ми чудово розуміємо, що якщо тільки офіційних зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб у нас більше сорока тисяч, ну якщо собі навіть уявімо, що кожен третій, да, кожен третій це автівка, це одна автівка, то це вже мінімум десять-п'ятнадцять тисяч автівок ще плюс.
Та. Кожен третій навіть. Та.
Незареєстрованих не можемо порахувати, транзитерів також не можемо порахувати. Ну, найгірші, скажімо так, найбільш неоптимістичні е, прогнози – це сто вісімдесят-двісті тисяч автівок на таке місце.
Може.
Місто, ну, в принципі.
Скоро станемо мільйонником.
А, ну, не знаю, не знаю. Ще один момент, гаряча пора, е, я маю на увазі тепла пора, це літо, це відпочинок, це рух, це більше дітей на дорогах, це більше дорослих на дорогах, тому що, знову-таки, є можливість взяти той самий велосипед, можна взяти той самий електросамокат, можна взяти з собою дітей і вирушити на дорогу. Всі, переважна більшість все-таки дорогу сприймає як відпочинок і забуває, що це зона підвищеного ризику. Ви так посміхаєтеся.
Ні, я просто згадав, ми якось їхали з учнем, і він, ну, вікно було відкрите, бо тепла пора, і це, і, ну, я, і, і, і людина дорослого віку переходить дорогу, і він так голосно каже, чого він тут іде? А людина почула, каже, так я тут проживаю.
Угу.
Ну, все. І, це, і дорога, він тут живе, він тут в магазин ходить.
Це все.
Та, от, оці,
Це і зебра, і червоний колір світлофора, і все.
та, та, от в цій фразі, в цій фразі «я тут живу», воно все. І, на жаль, я, ну, я сьогодні бачу, от ми бачили Д Т П в Вінниці з дитиною, яка перебігала на невстановленому місці, ну, на червоне, давайте так, там місце встановлене.
Угу.
Але що ця дитина зробила? Ця дитина повторила сотні прикладів дорослих людей, які переходять на встановленому місці. Проїдьте зранку біля урожаю, там же, там же суцільний пішохідний перехід, розпочинаючи від Скалецького, закінчуючи там вулицею Пирогова. Всюди ходять дорослі, діти на них дивляться і задають собі питання, чому я не можу. Всі біжать за тролейбусом, ніби я, він як останній. В Вінниці достатньо е, нормально ходять тролейбуси, трамваї. Ну, не можна, невже не можна почекати чотири-п'ять хвилин до наступного тролейбуса чи трамвая? І коли це діти починають повторювати, у мене виникає одна річ. От написали багато людей, от чому вчать батьки цих дітей. Та, там є велика доля відповідальності батьків, але для мене ще відповідальність батьків – це все суспільство. Тобто, приклад, дитина ж іде в школу, дивиться на когось з нас. Дитина повертається з гуртка, дивиться на когось іншого дорослого. Це ж не тільки батьки. І якщо вона бачить, що дорослий раз перебіг два, вона навіть не може оцінити, що, можливо, дорослий багато речей проаналізував, а вона то не знає, що треба аналізувати.
Угу. А бачить тільки от, угу, якби приклад оцей тільки.
І потім, і потім хто винен? Батьки винні, дитина постраждала, і водій, який їхав по правилах, теж має, має купу цих.
Також постраждав.
Тому, чесно, я сьогодні не знаю, що треба зробити, але мені здається, поліція повинна почати так жорстко працювати з пішоходом. У всіх є документи з собою, сьогодні війна, кожен повинен мати з собою паспорт, можна на місці прямо накладати штрафи, все це.
Угу.
Тому я би сьогодні, замість того, щоб поліція там десь на окружній стояла, на швидкість ловила, я би сьогодні всіх вивів би в місто і місяць, місяць всіх би пішоходів перештрафував, от чесно. Я вибачаюсь перед тими пішоходами, хто не порушує правила дорожнього руху, але ті, хто порушують, от просто. Бо вони сьогодні створюють багато речей, коли ти просто фізично, ну, ти просто думаєш, ну як так можна? двадцять, тридцять, п'ятдесят метрів до пішохідного переходу, він не може дійти. Ну і можна так далі продовжити з самокатами.
Тому що ті, хто стають сьогодні на самокати, вони не то, що не мають посвідчення водія, вони навіть не знають правил дорожнього руху.
Отут нюанс, я хочу для наших глядачів і слухачів сказати, мабуть, багато вже хто бачив і читав, що, якщо я не помиляюся, по-моєму, в Литві хочуть запровадити, а можливо і вже запровадили, е, права, тобто документи на кермування е, самокатом і велосипедом. І якщо в тебе нема, ти порушив правила. Мало того, тут вже виходить абсолютно все. Ти маєш їздити там, де ти маєш їздити. Ти маєш е, повністю е, враховувати і виконувати всі вимоги дороги, тобто всі правила, всі зупинки, всі і так далі, і так далі, і так далі. В тебе його нема, все, значить, ти попав на штраф. А штрафи там дуже-дуже немаленькі.
Ну, я, я не, не знав, там, що, яка у нас буде тема сьогодні по самокатах, чи буде. Я нещодавно просто читав одну е, статтю, теж не знаю, чи прийнято, чи ні. Мені сподобався Казахстан в цьому плані. Е, в Казахстані зробили наступне. Якщо у тебе є посвідчення водія будь-якої категорії, не, немає різниці, немає, не, тобто не треба отримувати спеціальну категорію.
Спеціально.
Да, будь-яка Б-категорія, вантажна, не знаю, тролейбус, мопед.
Угу, угу.
Ти можеш виїхати на самокаті на проїзну частину і їхати поруч. А якщо у тебе немає посвідчення водія, то тоді тільки велосмуга, велодоріжка або тротуар. Якщо тротуар, то не більше п'ятнадцяти або двадцяти кілометрів на годину. Тобто, що там є обмеження, тобто самокат обмежений.
Угу.
А хочеш на проїзну частину – отримуй посвідчення водія.
Права.
Мало того, я думаю, що там ще буде питання стояти і страховку якусь мінімальну, щоб людина могла теж мати можливість потім внаслідок якоїсь шкоди, як мінімум, там, не знаю, щось оплатити.
Угу, угу.
А стосовно України, ми вже затягнули процес прийняття якогось виваженого рішення. Ми сьогодні бачимо сотні або тисячі самокатів в містах, і ми сьогодні розуміємо, що ці люди, які стають на самокати, вони просто не можуть взаємодіяти. У нас сьогодні велосипедисти е, дуже часто більш досвідчені, ніж ось ці, хто на самокатах. Тому ми затягнули цей процес, треба приймати рішення. Або ми їх випускаємо на дорогу і тоді несемо відповідальність разом, або ми відпускаємо їх на дорогу з якимись обмеженнями, або, ну, знаєте, чогось ми чекаємо, поки хтось або загине, або травмується, або буде щось таке трагічне і масштабне. Тоді, можливо, задумаємось. Ну,
І то, на жаль, не один раз. Тому що, на жаль, такі випадки, одноразові випадки, вони не вчать нічому. На жаль.
ну, е, да, дивіться, е, от війна, ми дивимося за кожн-, ми, ми, ми дивимося за кожною загиблою людиною і сприймаємо це як особистий біль. А за цей же самий час в цьому році загинуло на дорогах України чотириста дітей. Тобто кожен місяць гине е, якась, е, якась дитина, і питання чому? На самокаті, на велосипеді, перебігаючи дорогу на встановленому місці, повторюючи поведінку батьків. І, ну, знаєте, це, це така неоголошена війна, і ти думаєш, блін, ну як так може бути?
Я повністю погоджуюсь, тому що якщо взяти е- і статистику ще й з дорослими, то я дуже добре пам'ятаю, що до війни, до гарячої фази, до двадцять другого лютого, до двадцять другого року лютого місяця, двадцять четвертого, е- ця статистика і не один раз була вже озвучена тут на майданчику. І також експерти казали: люди добрі, та нам війни не треба, ви подивіться, що у нас робиться на дорозі. У нас на дорозі там, по-моєму, щоденно десь до сотні гинуло по всій Україні. Ну, майте совість, як же ж так? А це все просто дуже, ну, здається так просто, це елементарні правила поведінки.
Та, це те, що батьки передають власним досвідом, що школа допомагає якось їх стандартизувати, а автошкола показує, що ти навчився за ці двадцять перших років свого життя. Тобто, ну, в автошколі вже ніхто особливо не вивчає багато чого. Вони вже повторюють те, що вони повинні були знати, якщо б дійсно вони би пройшли весь цей шлях.
Угу.
Тому, ну, знаєте, хочеться звернутися до тих, хто стає на самокати, на велосипеди, хто виходить пішки. Прочитайте з власними дітьми, з самостійно правила дорожнього руху, подумайте, чому і, і що відбувається. Бо швидкість п'ятдесят кілометрів на годину, вона здається маленькою. Але це чотирнадцять метрів в секунду. чотирнадцять метрів в секунду. Я кажу зараз один, два, хтось проїхав двадцять вісім метрів.
Угу. Угу. Більше не треба говорити, ми маємо виходити з ефіру. Скільки ми кілометрів вже наговорили.
Так.
Експерт з безпеки дорожнього руху Олександр Зєрщиков сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Олександре, дуже дякую за участь.
І вам.
Буду запрошувати, тому що це невичерпна тема, невичерпна, а одни з, один з, одна з головних е, меседжей, е, як і радіо, так і телебачення, взагалі медіа, якщо говорити, це виховна.
З радістю.
А ми, в принципі, завдяки вам робимо виховну роботу, створюємо.
І зберігаємо життя.
Дуже я хочу в це вірити, дуже вірити хочу. Дякую вам. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.